Добрий день, дітки! Хто це нам сигналить? Це так дітки граються. Давайте з вами подивимося, як граються дітки. Це діти. Діти граються кубиками. Це хлопчик. Він з кубиків будує вежу. Це теж хлопчик. Він машинкою привіз кубики для вежі. Дітки граються дружно. А тепер ви мені скажіть, хто зображений на картині? Так, правильно, на картині зображені діти. А чим граються діти? Так, діти грають кубиками. А це хто? Так, молодці, це хлопчик. Що він робить? Вірно, він будує вежу. А це хто? Так, це теж хлопчик. А що він робить? Він машинкою привіз кубики для вежі. Діти, а як вони граються кубиками? Правильно, діти кубиками граються дружно. Дітки, сподіваюся, ви також зі своїми друзями граєтесь дружно. Дякую вам за увагу. До побачення!